Один з проїздів мостопереходу залитий бетоном повністю. Залишається робота зі швами, асфальтування та бар'єрне огородження, говорить Сергій Козир.
Запускати максимально всі сили зараз будуть брошені на
На цей проїзд гроші до підрядника надійшли 7 липня. Максимальні сили будуть витрачені на будівництво другого лівого з'їзду. Це дасть можливість мостопереходу запрацювати, але смуг поки буде дві.
заїзд зі сторони ХБК, з'їзд зі сторони Береславки, вони там працюють, піднімають. Я думаю, що в принципі все, що задумали, повинно статися в ті сроки, які ми обіцяли раніше, ті сроки, які і передавали президенту, тому думаю, все буде гаразд. Ну і далі вже переключимось після запуску цієї частини, переключимося вже на цей проїзд. Я думаю, що на День Незалежності обов'язково всі будівельні роботи будуть завершені. Окремо там буде проводитись динамічне випробування. Ну, я впевнений, що там інститут також буде максимально швидко рухатись для того, щоб ми відкрили і люди змогли вже хоч якось частину, але розгрузитись для того, щоб не стояти на переході і цей довгобуд перестав бути іменем нарицательним.
За словами підрядників, гарантія на мостоперехід 50 років, на підпорні шви і 100 на проїжджу частину. На сьогодні використано 330 мільйонів гривень. За ці кошти побудовано правий проїзд. Лівий може обійтися дорожче через необхідність перенесення комунікацій. За словами представника фірми-підрядника Романа Ходіна, Херсонський мостоперехід – одна з найскладніших конструкцій в Україні, збудована за останні 30 років.
Я вважаю, то має бути визнання місцевих мешканців. Зараз роботи, які проводяться, більше проводяться вночі, це зв'язано з гідроізоляцією. Але вдень ви теж бачили, люди закінчують вузли. Ще півтора-два тижні назад тут можна було бачити одночасно до 250 співробітників, які виконували основний цикл робот, тому що ночі неможливо, вдень, якраз в саму спеку. Також в цей рік, ну я не знаю, чому так вийшло, і ну, це буде не видумка, погода нам не дуже сприяла. Була дуже холодна зима, і влітку були такі проливні дощі, яких в Херсоні, ну я тут 3 роки, да, перебуваю на цьому об'єкті, а ну, я не бачив таких злив.
На будівництві щодня працює близько 100 робітників. За словами підрядника, найближчими тижнями їх кількість збільшать до 180. Деякі працюватимуть по змінах, інші – цілодобово. Валерій керує бригадою Запоріжжя. Останнім часом графік дуже напружений, говорить чоловік.
Есть у нас определенное время.
Є у нас певний час, строки для виконання, і ми до цього намагаємося йти. Графік роботи у нас ненормований, це залежить від виробничої необхідності. Буває, що знаходимося тут цілодобово. У мене в бригаді 9 чоловік, тут таких бригад близько 8. І там різна кількість людей. Сьогодні у нас обв'язка арматури, ставимо опалубки. Ось бачите, буде заливка бетону.
Херсонський мостоперехід має шанси потрапити до Української книги рекордів Гіннеса завдяки 100-метровій бетонній плиті. Таку в Україні ще не виливали, говорять будівельники. Олена Протопопова, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.